Вітаю глядачів каналу Телебачення Акцент. До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». Дивіться сьогодні у випуску про такі події. Як розпізнати та вилікувати туберкульоз на ранніх стадіях? Шосткинщина відзначає 196 років з дня народження нашого відомого земляка Пантелеймона Куліша. Юні футболісти-аматори змагаються за звання найкращої дворової команди. Одна з найдавніших хвороб людства – туберкульоз. З кожним роком кількість хворих не стає меншою, навпаки, показники зростають. Все частіше сухоти забирають життя людей. В місті Шостка та районі чисельність хворих збільшилась з 25 до 30 осіб на 100 тисяч населення. Як розпізнати недугу, чи є засоби лікування та ранньої діагностики туберкульозу, про це розповість Наталія Обуховська.
З кінця 90-х років в Україні оголошена епідемія туберкульозу. Щоденно у нас в країні виявляють нові випадки захворювання, багато хто помирає. Хоча туберкульоз для медиків є хворобою, яка виявляється досить швидко. Проте за останній час показники захворюваності на сухоти як по місту, так і по району зросли. Саме тому туберкульозу приділяється дуже велика увага.
Одна з таких, на яку більше всього звертаємо увагу і контролюємо, і з тих чи інших причин, в першу чергу, тому що соціально небезпечна, з другого потребує дуже дороговартісного лікування, і по-третє, людину надовго виводить з працездатності і кладе надовго на лікарняний лист.
Олег Штогрін, головний лікар ЦРЛ, наголошує, що проблема існує, випадки захворювання зростають. Аби не допустити смертельних випадків, головне вчасно виявити хворобу і розпочати її лікування. Саме тому знов і знов лікарі закликають населення не ігнорувати флюорографічне обстеження.
Флюорографію потрібно робити навіть при нормальному самопочутті, тому що туберкульоз чим небезпечний, він дуже часто перші тижні або навіть місяці протікає безсимптомно. На жаль, уже є вогнище у легені, а ще симптомів ніяких нема, або такі, на які людина навіть не звертає увагу.
За останні 7 місяців, по даним головного лікаря, зареєстровано 25 хворих на туберкульоз. На жаль, паличка Коха нікуди не дінеться, навіть якщо ми станемо краще жити або краще лікуватись. Хвороба існує по всьому світу і багато людей гине від неї.
Ми завжди говорили, що туберкульоз – така хвороба, яка 100% виліковується. А зараз, на жаль, в зв'язку з цією урбанізацією, глобалізацією та всіми іншими процесами, що в світі проходять, з'явився так званий мультирезистентний туберкульоз. Це туберкульоз, який вже не піддається ніякому лікуванню.
Але є й гарні прогнози. При своєчасному виявленні в організмі збудника сухот велика вірогідність хворобу перемогти. Головне – розпочати лікування на ранніх стадіях.
Якщо на ранніх стадіях, якщо виявлений туберкульоз, вони виліковні всі, тому що ця паличка Поки вона недовго в організмі, вона ще там не сильно мутірувала, не сильно адаптувалася, вона піддається звичайним протитуберкульозним препаратам, які в нас є в наявності за державні кошти, в тому числі в нашому тубдиспансері.
Олег Теофілович вважає, що існує ще одна проблема серед населення. Люди саме не бажають приходити на обстеження та лікуватись. Навіть відчувши недомагання, хворі знаходять виправдання або причину не прийти на прийом до лікаря, а це дуже небезпечно.
Да, і тут ще проблема в тому, що деякі люди, от хворіючи на туберкульоз, не обстежують, і ще одна проблема, але ж вони себе погано почувають, і вони починають лікуватися хто чим попало, самолікуванням займатися, і тим, що вони підхльостують цю паличку, щоб вона мутірувала, що тоді не піддається ніяким методам лікування. Мало ще таких випадків, але, на жаль, вони з'явилися. І гинуть в основному молоді люди, я так скажу, це ті, які працездатного віку, які десь поїхали на заробітки, там захворіли, довго не зверталися до лікаря. Просто з тих чи інших причин я вважаю себе здоровим, що я там покашлюю трошки, там в мене там температура раз в місяць піднялась на 3 дня, то в мене ОРЗ було, а піти зробити звичайне флюорографічне обстеження, ну, вважаю за недоцільним.
Для певності, що у вас немає туберкульозу, необхідно раз на рік проходити обстеження на флюорографі. В місті працюють два стаціонарних апарати в першій та в четвертій поліклініках з 8 до 14 годин. Взимку, коли захворюваність зростає на ОРЗ, пневмонію, ці кабінети працюють в дві зміни. Також є пересувні флюорографи. Це дає змогу пройти безкоштовне обстеження селянам, а також працівникам великих підприємств, куди спецавтівки приїжджають за проханням керівників.
Цікаво, флюорограф хорошо поїздив, у нас показник на тисячу населення по півріччю по селу краще, ніж по місту. Ну, і пересувний флюорограф ми вже по місту використовуємо. Багато підприємств вже знають, багато підприємств користуються ним, замовляють, коли їм підходить час медогляду. Це водоканали, молококомбінати, пенсійний фонд наш, і соціальний захист, і багато організацій просто замовляють, заводи наші, і «Зірка», і «Імпульс». Єдина проблема, я зараз ще раз наголошу, це так званий неорганізований контингент, це ці люди, до яких я хочу донести сьогодні, тих, хто нас дивиться, тих, хто нас слухає, прийдіть, знайдіть час, потратьте 30 хвилин на дорогу туди і назад, на невеличку чергу, буває, що її і нема.
Існує тисячі хвороб, але здоров'я лише одне, тож бережіть його та прислухайтесь до порад лікарів.
Цього року виповнюється 196 років з дня народження нашого відомого земляка Пантелеймона Куліша. Першим акордом вшанування пам'яті цієї відомої та величної особистості стали серпневі зустрічі на гостини до Куліша, які відбулись у бібліотеці імені Толстого. В цей день на Шосткинщину з'їхалось чимало поціновувачів таланту Куліша, серед яких була делегація членів Сумського земляцтва та визнані художники України. Детальніше про урочисту зустріч у наступному сюжеті.
В 11-й раз Шосткинщина зібрала на своїй землі тих, кому не байдужа творчість та заслуги Пантелеймона Куліша. В 19 сторіччі Україна мала два генії – це Куліш та Шевченко. Самий переклад Біблії Пантелеймона Куліша вартий Шевченкового Кобзаря. Ірина Родченко, виконавчий директор Сумського земляцтва, член Національної спілки журналістів України, висловила слова радості щодо приїзду на землю славетного Куліша. Ірина Володимирівна привезла у подарунок бібліотеці наукові та художні друковані видання.
Це свято це є взірцем, звичайно ж, високої культури, духовності і патріотизму, яке організовує і проводить керівництво міста і керівництво району мальовничого, славного Сіверського Шосткинського краю.
Треба зазначити, що на цьогорічні кулішеві читання зібралось чимало художників. Серед приїжджих був і Генрій Ягодкін, професор Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури України. Він висловив жаль з приводу воєнних подій на сході країни та зазначив, все, що пов'язане з патріотизмом, пов'язано із мистецтвом. Тому зараз по всій країні спостерігається виплеск мистецьких та літературних заходів.
Такі підвалини, такі цеглини закладені в будинок нашої культури, як це зробив Пантелеймон Куліш, Шевченко, Франко, Леся Українка і так далі, і так далі. Це все генії світового масштабу. І у нас є на що орієнтуватись, у нас є що відстоювати.
Не залишилась байдужою до військових дій на Сході і Людмила Клюй, член Ямпільського місцевого відділення Сумського земляцтва. Зі сльозами на очах та хвилюванням у голосі вона зазначила, саме коли приходить біда, люди повинні звертатись до традицій та мистецтва. Народні рукотворні вироби мають захистити від усіляких бід. І оскільки жінка сама є майстринею, вона подарувала бібліотеці оберіг – ляльку-мотанку.
Це лялечка-мотанка, яка символізує достаток, мир, добро. Я хочу, щоб у вас в сім'ях був мир. Я хочу, щоб у вас в сім'ях було добро. Я хочу, щоб у вас в сім'ях був спокій, щастя, здоров'я.
Не оминуло свято кулішевих читань і Людмила Чечель, член Сумського земляцтва та заступник головного редактору журналу «Жінка». Пані Людмила підкреслила силу слова у житті людей. Вона також розповіла, що нещодавно повернулася зі Сходу, де на власні очі побачила жахи війни та умови, в яких захищають державу українські патріоти.
Дякую Всевишньому. Я думаю, що ви теж радієте з того, що саме тут, на вашій землі, Народився Пантелеймон Куліш. І саме сьогодні він зібрав усіх нас тут. І саме треба згадувати цю людину, її слова, більше цитувати, більше читати, більше розуміти і більше заглиблюватися у ті слова. Але всі ми звертаємося, мабуть, подумки до нього і говоримо: ох, якби він побачив, що зараз тут відбувається в цій Україні.
Людмила Іванівна також зробила подарунок бібліотеці у вигляді своїх авторських книжок. Взагалі, свято кулішевих читань зібрало багато цікавих особистостей, серед яких кінорежисер Сергій Марченко. Він зазначив, що кінематограф, як і слово, має великий вплив на суспільство, але, на жаль, в Україні це мистецтво погано фінансується.
Нема грошей в Україні, це неправда. Ми з композитором Губою, які зробили, може, 5 чи 6 фільмів, якось так він любить переходити не через перехід, і ми не можемо перейти, бо авто йдуть. І я, щоб не нудно було, називаю там Rolls-Royce, Майбах, всі авто. Кожне авто – це один документальний фільм. Або й два. Тобто грошей в Україні неміряно, тільки вони знаходяться не в тих людей, які хочуть їх чи прагнуть давати на культуру.
Гостями заходу був презентований ще не один подарунок господарям серпневих зустрічей. А потім уся делегація відправилась на Гуків хутір, де святкові урочистості набрали своїх обертів. Про подробиці подальшого святкування ми розповімо вам у випуску новин 7 серпня. Вже другий місяць кожного четверга у різних мікрорайонах Шостки проходять тури чемпіонату міста з футболу серед дворових команд, який вже 11-й рік поспіль проводить Всеукраїнське об'єднання «Спорт для всіх» разом з дитячою спортивною організацією «ШКІД». Цього разу близько 60 хлопчаків від 10 до 15 років зібрались на спортивному майданчику по вулиці Депутатській. За запеклою грою юних спортсменів спостерігала Світлана Євменова.
Літо – пора розваг, свободи від шкільних обов'язків та багато вільного часу. І, аби направити енергію хлопчаків у правильне русло і привчити до здорового способу життя, 11 років тому дитячі спортивні організації нашого міста заснували футбольний турнір дворових команд. Колективна гра згуртовує дітей, впевнені організатори чемпіонату Віктор Самухін, директор «ШКІДу», та Володимир Гой, директор міського центру «Спорт для всіх».
Три подгруппы получается возрастов: старшие, средние и меньшие. Дети здесь общаются, каждый капитан, и цель у каждого детенка, каждая улица, каждый район хочет показать, что улица такая-то, азарт, те выиграли, те, у детей радость, улыбка, внимание, у каждого цель. Каждый отстаивает свой двор.
Наша основная задача – отвлечь их от пагубного влияния улицы, от пьянства, от наркомании, драк, чтобы не было в нашем городе. Пусть свою энергию они выплескивают на наши соревнования.
Окрім турніру, зазначає Володимир Гой, Всеукраїнська організація «Спорт для всіх» розробила програму «Олімпійське літо». Міський центр приєднався до цієї програми. Для кожної дитини знайдене заняття до душі.
В эту программу входит у нас во вторую лагерную смену, мы были в Загородном, мы проводили веселые старты там. Затем у нас есть клуб «Родина», с которым мы проводим велосипедные поездки, походы. На этом создана школа плавания. Так что мы детям скучать не даем.
Цьогорічний турнір розпочався у червні і завершиться 20 серпня. Кожного четверга на одному з п'яти футбольних майданчиків мікрорайонів Шостки збираються хлопці різного віку. Кожна команда формується за бажанням самих гравців, пояснює Володимир Андрійович.
И это не профессионалы, это дворовые команды, хочу сказать. Это не детская юношеская спортивная школа, где настоящие футболисты. Здесь ребята и музыканты, и танцоры есть, и художники, и просто приходят в своем дворе, ага, Ваня, Петя, пошли в футбол. Да я не могу, пошли играть, потому что наш двор должен быть первым.
До того ж і судді – гравці команд конкурентів. Це прививає дітям почуття справедливості та відповідальності. Футболіст Дмитро вже не перший рік приймає участь у турнірі, не раз у якості судді. Юнак запевняє, жодного разу нікому не підсуджував.
Игра есть игра, как есть, как, ну, кто прав, тот и прав, как говорится. Кому-то либо посуживать, это как-то это некрасиво получается. Соперники все сильные, слабых нету.
Для самих же учасників футбольні змагання – це гарний досвід, адже суперників завжди багато і вони різні. А також можливість знайти нових друзів, адже гравці збираються в одному місці зі всієї Шостки, а в цьому році навіть з району.
В основном все с депутатской, а так, ну, один я с первой школы, а так все с седьмой школы.
Участвуем уже, не знаю, раз, может, пятый. Очень часто участвуем, и мы с Петуховки сами, с Артемовского района.
Для нас это опыт и возможность получить первое место. Как бы все нас будут уважать.
Четыре раза участвовали, три раза первое место заняли. Надеяться, что победим, поучаствовать. Главное не выигрыш, а участие.
Проте, окрім досвіду та гарного настрою, переможець отримує медалі, подарунки та загальноміське визнання.
Мы уже проводим этот чемпионат на протяжении июня, июля и в августе, заканчиваем 20 числа. Ну, к концу города мы подводим, дню города мы подведем итоги и будем ребят награждать медалями, тортами, призами, то, что нам спонсоры помогут. И они это знают, мы проводим это каждый год.
Наступна гра футбольного чемпіонату відбудеться на спортивному майданчику по вулиці Гагаріна біля нового корпусу інституту, потім на «Імпульсі». Організатори запрошують усіх юнаків та дівчат прийняти участь у турнірі, активно провести час та завоювати медалі та повагу однолітків.
7 серпня відзначається Успіння правовірної Ганни, Матері Пресвятої Богородиці. У минулі часи помітили, яка погода на Ганну до обіду, така зима до грудня. Яка погода після обіду, така зима після грудня. Спостерігали у цей день за лелеками. Якщо за неділю перед Спасом лелеки почнуть готуватись до відльоту, то зима настане рано і буде морозною, а весна теплою. Тож, яка погода буде завтра, дізнаємось із синоптичного прогнозу. У Шостці ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря вдень 29, вночі 17 градусів тепла. Вітер північно-східний до 1 метра за секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого кінця. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. В студії працювала Євгенія Павлова. До наступних ефірів. Бувайте!